Усім доброго здоров'я! Ось такий нуклеус зробив. Людина побачила відео у Ярослава Мухи. І. Ну, хто такий Ярослав Муха, це відома людина, в кругах пчеловодів, в кругу бджолярів. То ви, я думаю, всі розумієте, що це за людина і хто чим він займається. І ось він показував там відео, що він робив такі нуклеуси. На такі нуклеуси робив на Півукраїнську рамку. Ну, це не українська рамка, а півукраїнська рамка. Е, півукраїнська рамка це боковинки йдуть 230-ї рамки, а верх-низ української. Тобто, Зрозуміло, це 230-та рамка, тільки верх і низ, планочки верхня і нижня, вона українська. Ну, це буде полурамка українська. Е, так, що тут таке? Ось ці рамки зробив. 24 рамки. Цей нуклеус на 12 рамок, 3 відділення по 4 рамки. Е, Рамочки зробив, зараз я його відкрию покажу що всередині. Так, он один з одного боку, один льоток круглий. Он Другий льоток круглий. І он третій льоток круглий. Дашок. Ну, Зроблений він як лежачок такий маленький. Зараз я зніму рамочки покажу, як він всередині виглядає. Так, зняв. знімаю дашок. Ось такий дашок. Звичайний дошок набита по кругу планочка. Тобто нічого складного немає, зверху не надівається. Ось такий дошок. Ось. Це прильотна досточка. Три штучки. Це ось так Ставиться так. Зараз ось так знімається сюди. Баночка ставиться там з підкормкою, ну Це так само. Це теж так само. так, Посередині, посередині я нічого не робив, фанеру не ставив, тому що е, фанери немає, і фанера дуже дорога. І якби це було заказ там, штук 10 нуклеусів, то я б купив фанери. Ну Я людину попередив, що фанери немає, якщо в нього щось є, може поставити. Він сказав, що в нього є десятка фанера, він сам виріже і поставив. Ну, добре, ось. Зробив проріз йому під цю фанеру, І отакі, ось такі ось такі виходить. вийшов. Ну, не знаю, як муха там, Ярослав Муха розказує, що гарно тут виводити маток, сім'ї. Там у нього ще є в дні ще отвори для вентиляції, але сказали не робити. Я не робив, якщо людині потрібно буде, він їх виріже сам. Ось так.